Чому Ілон Маск не платить податків? Адже його одна акція коштує плюс-мінус двадцять доларів. Він має багатомільярдний статок, але він на папері. Він мільярдер на папері, а на банківському рахунку в нього нуль. Що зробила б людина з бідним мисленням? Вона б сказала, треба ці акції продати і отримати готівку. Але в такому випадку з отриманих грошей треба ж буде заплатити податок. Тож Ілон Маск того не робить. Він приходить в банк і каже: панове, у мене є акції вартістю мільярди. Дайте мені якийсь там мільярд долярів кредит під заставу моїх акцій. І, звісно, всі банки погоджуються. Всі погоджуються, бо їм це вигідно. А Ілон Маск отримує готівку. А так як акції Тесла постійно зростають, він не тільки матиме чим віддавати кредит, а ще й додатково заробить на різниці курсу. Тепер розумієте, чому так важливо вміти інвестувати? А про один зі способів, з якого можна почати вчитися інвестувати та мати не менше сорока відсотків, розповідаю у своєму відео в закритому каналі. Переходьте в нього по посиланню в шапці профілю.